Привіт! З вами Смачного! Сьогодні пропоную вашій увазі ось такий салат асорті із огірків та кабачків. Обов'язково додивіться до кінця. Усім смачного та гарного дня! Для салату мені потрібно загальна кількість овочів 2 кг. Його можна робити як із кабачків лише, і так само із огірків. Я буду робити асорті. Кабачків у мене 1,5 кг, огірки, відповідно, пів кіло. Ще потрібно для цього зелень, пучок і голівка часнику. Спочатку наріжу кабачки десь по пів сантиметра. Менший кабачок я розділяла на половинки, а більший я розділяла на 4 частинки. Далі нарізаю огірки кільцями, так само по пів сантиметра. Ось огірки вже в мене також готові. Далі мені залишається подрібнити часник і нарізати зелень. Часничок подрібнений і сюди ж і зелень також подрібнюємо. Овочі готові, тепер залишається додати все необхідне для маринаду. Значить, потрібно 50 грамів солі, 125 грам цукру, перець чорний мелений, 1 столова ложка, і оцет 9% 125 мл. Все це я зараз буду перемішувати і залишати десь на годинку для того, щоб салат настоявся, промаринувався. І обов'язково протягом цієї годинки перемішати хоча б 4 рази цей салат. Минула годинка, овочі добре настояли. Зараз буду розкладати це все по банкам. Погляньте, салат я розклала по банкам, у мене вийшло 2 літрові банки, і я дуже добре його вкладала, але все рівно залишилося ще на 300-грамову банку, тому ось так виходить, трішки більше з цієї норми, ніж 2 літра. І у мене залишається маринад, який я долью в кожну банку і буду ставити стерилізувати.
Стерилізую банки літрові не менше 30 хвилин, а ось ця у мене 300-грамова хвилин 10, ну до 15. Стерилізую і потім закриваю. Маринад я розлила, зараз буду ставити на стерилізацію. Літрові баночки окремо від ось цієї невеликої 300-грамової. Далі баночки ставимо догори дном і накриваємо ковдрою до повного остигання салату. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!